Деякі жителі села Мильці Полтавського району скаржаться, що близько місяця потерпають від тривалих відключень електрики. Пов'язують це із проблемами на трансформаторній підстанції. Коли за графіком світло мало б з'явитися, у них його немає, розповіла місцева Лідія Мостова.
две тысячи двадцать четвёртый год, с двадцать второго года мы вот с Ниной, соседкой, в двадцать втором году с сентября по декабрь, наверное, гуляли на улице, ну, часов до девяти, до десяти, потому что просто грелись. Э, насосы на электрике, в доме холодно, поэтому выходили гулять. Смотрим, там зажглось, там же зажглось. Мы же не против графиков. Да, графики нужны, значит, пусть будут. Но мы же за то, что нам отремонтировать надо эту электрическую сеть.
Місцеві намагаються додзвонитися до Полтаваобленерго, та це вдається складно, поділилася місцева Ніна Тарарак.
Коли тривога, вони не беруть трубку, а тривоги в нас по сім часов. Получається, сім часов ми не можемо подати заявку. Закінчується тривога, ми починаємо два часа сидіти біля телефона і визвонюватись, дозвонюватись, щоб зробили заявку.
За словами Ніни Тарарак, коли вдається їм додзвонитися, аварійна бригада приїжджає. Світло вмикається і протягом години знову зникає. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого жителі подали звернення у Полтаваобленерго. Проте зворотнього зв'язку так і не отримали, говорить представниця ініціативної групи села Олена Кальченко.
Троє суток же ж люди сиділи без світла. В селі Мильці потрібно всі трансформатори замінити. Якщо нема такої можливості в них замінити, хоч зробити капітальний ремонт. Потрібно обленерго відреагувати на наше звернення, приїхати і подивитися всі трансформатори. Капітальний ремонт або заміна.
Суспільне звернулося із запитом до Полтаваобленерго, аби з'ясувати причини такої відсутності електропостачання у будинках у Мильцях. Відповіді поки не отримали. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.